Міндічгейт – це лише маленький чорнослив на купі сюрстрьомінга, яким є дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви були цей тиждень у сабатікалі від реальності, НАБУ оприлюднили так звані плівки Міндіча про корупційні схеми в державному підприємстві «Енергоатом». Тімур Міндіч – це вже колишній друг Володимира Зеленського і співвласник кварталу дев'яносто п'ять. За даними НАБУ, він був організатором схеми відкатів, через яку, за попередніми даними, вкрали сто мільйонів доларів.
Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ.
Якщо коротко, за даними НАБУ, Тімур Міндіч організував злочинну схему з відкатами у «Енергоатомі». У рамках кожного контракту акціонерам схеми мало летіти десять-п'ятнадцять відсотків відкату.
Це стосувалося й будівництва укриттів для атомних електростанцій, які мали б захищати від обстрілів.
Потім ці гроші відмивали і вивозили готівкою за кордон, або переводили у крипту, або готівковували за кордоном, зокрема і у Москві. Можливо, що прокляті долари розвалили Росію зсередини. Міндіч і співорганізатор схематозу Цукерман покинули Україну на момент обшуків у них, тож під варту поки що не потрапили, але вже встигли потрапити під санкції ер ен бе о. Санкції ер ен бе о вже давно стали чарівною паличкою Зеленського у питаннях, де треба якось вгамувати суспільне обурення, тож не дивно, що черговий її помах відбувся саме зараз. Хоча суспільство очікує таку чарівну паличку, яка поверне Міндіча і Цукермана з-за кордону, щоб вони могли сидіти на лаві підсудних і отримати чесне позбавлення волі у рамках акції «Давайте щодня робити маленькі кроки».
Назустріч іншій ментальності.
Це дуже короткий переказ усього, що неслося, а там така глибока кроляча нора прутні, що ми можемо з неї не вибратися, якщо почнемо у неї занурюватися. Тож закінчити цей блок хочеться життєствердним закликом одного невідомого філософа.
Давайте нарешті доведемо самі собі, українці можуть жити по-іншому, жити чесно і за законом. Давайте зробимо це разом.
Давайте!